Привіт усім і ласкаво прошу у світ, де знання пахло сіркою, а віра – гарячим залізом. Влаштовуйтесь зручніше, приглушіть світло. Уявіть собі ніч, коли вікна середньовічних майстерень світяться бляклим полум'ям, а повітря гуде від шепотів формул, записаних кров'ю. Тут, серед скляних реторт і металевих тиглів, народилася ідея, що змінила уявлення про життя і смерть. Алхіміки вірили, що тіло – це лише посудина, а біль – ключ, який відкриває двері до вічності. Кожен розріз, кожна крапля крові була не мукою, а досвідом, доказом того, що людина може створити себе заново. Сьогодні ми розповімо про тих, хто в ім'я безсмертя перетворив людське тіло на полігон для експериментів, про людей, які вірили, що у вогні страждання можна знайти золото духу. Але чи справді вони шукали істину, чи лише намагалися обманути смерть?
Це не історія про науку, що шукає істину. Це історія про одержимість, про тих, хто вірив, що через страждання можна доторкнутися до Бога. Алхімія болю народилася не в лабораторіях, а в людських страхах. У страху перед смертю, у відчаї старіння, у тій жадобі, що шепоче кожному: ти можеш бути вічним, якщо наважишся переступити межу. І вони переступали, занурюючи руки у гарячий метал, випробовуючи власне тіло як лабораторний інструмент. Ми звикли бачити алхіміків як мрійників, що шукають золото. Але справжнє золото, яке вони прагнули добути, було всередині, у плоті, у нервових імпульсах, у болю, що відкривав межі свідомості. Для них тіло стало храмом і жертвою водночас. Сьогодні ми спробуємо розкрити цю темну формулу. Як прагнення безсмертя перетворило науку на обряд, а людину на експеримент.
Європа XVI століття жила між двома світами – світом віри і світом знання. У вузьких кам'яних майстернях серед книг, написаних на пергаменті і вкритих пилом, алхіміки шепотіли латинські формули, ніби молитви. Для них наука не протистояла Богові, вона вела до нього, відкриваючи таємниці творіння. У центрі цього світу стояла людина, маленька і водночас велична, переконана, що в її тілі прихована та сама сила, якою Бог створив Всесвіт. Перші алхіміки дивились на тіло як на відбиток космосу. Кров була аналогом вогню, дихання повітря, кістки землі. Коли тіло хворіло або старіло, це означало, що в ньому порушився баланс стихій, і щоб повернути гармонію, треба було очистити його, спалити все зайве, біль, страх, плоть. Їхні перші досліди не були катуваннями, вони виглядали як акти віри. Людина кладе руку у вогонь не для того, щоб страждати, а щоб довести собі: дух сильніший за біль.
Алхімія тоді була мистецтвом на межі чудес. Вона об'єднувала священників, лікарів, філософів і шарлатанів. Усіх, хто вірив, що життя можна переплавити як метал. Вино, ртуть, людський піт, кров – усе ставало частиною рецепту, який мав відкрити шлях до філософського каменю. Але цей камінь був не лише метою. Він був символом досконалості, яку треба було знайти в самому собі. І щоб досягнути її, алхімік мав знищити те, що робить його людиною. Тоді ще ніхто не говорив про експерименти. Вони називали це покликанням духу. Проте вже в цій вірі ховалося щось небезпечне – переконання, що біль є очищенням, а тіло – лише матеріал, який можна змінювати, ламати і вдосконалювати. Це була перша тріщина, через яку в алхімію почала проникати темрява.
До середини 17 століття алхімічні лабораторії змінилися до невпізнання. Вогонь свічок поступився місцем жарівкам і палаючим печам, а замість пергаментів з молитвами з'явилися таблиці спостережень і схеми людського тіла. Алхімія втрачала душу, але здобувала нову силу – силу контролю. Те, що колись вважалося шляхом до духовного вдосконалення, тепер ставало знаряддям експерименту. І головним матеріалом цих експериментів було людське тіло. Учні Парацельса, натхненні його вірою в внутрішню хімію людини, почали шукати еліксир життя не в металах, а в плоті. Вони розтинали тіла страчених, збирали кров молодих дівчат, створювали настоянки з органів, переконані, що в них код безсмертя. Так почалася нова доба алхімії. Доба, коли дослідник дивився на людину не як на образ Божий, а як на механізм, який можна вдосконалити. З часом виник культ болю як інструменту пізнання. Алхіміки спостерігали за реакцією тіла на крайні стани – жар, холод, отруту, страх. Коли хтось непритомнів, вони занотовували частоту пульсу. Коли тіло судомилося від болю, вони вивчали, як далеко може зайти життя, перш ніж зламатися. Їхня віра в безсмертя перетворювалася на виправдання жорстокості. І хоча багато з них щиро вважали себе мучениками науки, насправді вони ставали її катами. Їхні очі світилися тим самим фанатичним блиском, що і у інквізиторів, лише тепер замість вогнища вони використовували скальпель. Алхімія, що починалася з прагнення до досконалості, непомітно перетворилася на театр болю, і ті, хто ще вчора шукав Бога в речовині, сьогодні шукав його в муках людини.
До кінця 17 століття алхімічні лабораторії вже нагадували анатомічні театри. Тут панував запах крові і ртуті, змішаний із димом розпеченого вугілля. Скляні колби, металеві гачки, баняки з киплячою рідинами – усе це створювало враження світу, що живе між життям і смертю. Алхіміки більше не шукали золота, вони шукали формулу, здатну перемогти тління. Перші спроби омолодження здавалися божевіллям навіть для їхніх сучасників.
Одні змішували кров тварин із людською, інші переконували себе, що в жовчі є сонячна сила, здатна продовжити життя. І були ті, хто пішов ще далі. Вони експериментували з власним тілом, впускали собі ртуть, вдихали отруйні пари, щоб перевірити, чи можна змусити смерть відступити. Особливо небезпечними стали досліди на межі медицини. Алхіміки почали розтинати не тільки мертвих, а й живих, засуджених, жебраків, іноді навіть власних учнів. Їх цікавило, що відбувається в тілі в момент болю. Чи можна спостерігати душу, коли вона залишає плоть? Вони занотовували зміни кольору шкіри, судоми м'язів, останній подих, ніби це були хімічні реакції. Для них страждання стало мікроскопом. Вони вірили, лише через біль можна побачити, як працює життя. І що більша жертва, то ближче до істини. Так народилася нова мова науки – безжальна, холодна, але неймовірно ефективна. Саме тоді алхімія втратила свою душу остаточно. Вона стала попередницею експериментальної біології, дисципліною, що більше не питала дозволу у моралі. І коли один з алхіміків прошепотів перед смертю «Ми розщепили тіло, але не знайшли душі», було вже пізно. Людство навчилося не тільки досліджувати життя, а й відтворювати біль як інструмент знання.
На межі XVIII століття алхімія вступила у найтемнішу фазу свого існування. Те, що колись було пошуком гармонії між духом і матерією, тепер стало лабораторією жаху. Алхіміки вважали себе першими людьми, які по-справжньому наблизилися до таємниці життя, і тому більше не визнавали моральних кордонів. Щоб зрозуміти природу, писав один із них, треба розірвати її серце. І він робив це буквально. Досліди ставали все жорстокішими. У пошуках життєвої іскри алхіміки спостерігали, як тіло реагує на біль, спалюючи нерви, відрізаючи частини плоті, вивчаючи, як далеко можна просунути межу між життям і смертю. Їх уже не лякали крики, не хвилювала кров. Звук леза, що розтинає шкіру, здавався їм музикою істини. Деякі з них почали вірити, що саме в стражданні живе есенція вітає, енергія, яку можна відібрати, зберегти, навіть передати іншому тілу. Вони створювали дивні пристрої, поєднуючи метали, тканини й хімічні реагенти, сподіваючись вловити життєвий подих. Слуги приносили їм тварин, засуджених, іноді навіть дітей, бо лише чиста душа могла дати найсильніший ефект. І все це прикривалося словами про священний експеримент. Але кожен з них рано чи пізно стикався із наслідками. Ті, хто прагнув створити безсмертя, починали бачити тіні тих, кого вони зруйнували,
Вони переставали спати, бо чули у тиші стогін. Руки, що тримали скальпель, тремтіли. І тоді приходило усвідомлення. Експеримент завершено, але істина не знайдена. Вона втекла, залишивши після себе лише страх і порожнечу. Межа людяності була пройдена непомітно, і коли алхіміки намагалися повернутися до світу, світ уже не впізнавав їх. У їхніх очах більше не було віри, лише холодний блиск тих, хто зазирнув надто глибоко в людську сутність.
Наприкінці XVII століття Європа змінилася. Із тіней алхімічних підвалів народилася нова наука – медицина, хімія, фізіологія. Здавалося, епоха містичних пошуків скінчилася, але насправді вона просто змінила обличчя. Те, що колись називали трансмутацією, тепер звалося дослідженням, а експерименти з тілом – вивченням природи людини. Алхімія помирала, та її привид оселився в кожній лабораторії. Багато алхіміків, яких церква колись переслідувала як єретиків, тепер отримували запрошення до університетів. Вони знімали свої оксамитові плащі, одягали білі халати і продовжували ті самі пошуки, лише тепер під егідою наукового прогресу. Замість тиглів і реторт з'явилися скляні банки з органами, замість латинських молитв – каталоги спостережень. Але суть залишалася незмінною – пізнати життя через його руйнування. Нова наука прагнула дистанціюватися від алхімії, але успадкувала її серце – віру, що людина має право змінювати природу. Алхімічна ідея очищення через біль перетворилася на виправдання операцій без наркозу, розтинів без дозволу, експериментів заради загального добра. Ті, хто ще вчора шукав еліксир безсмертя, тепер шукали зцілення, але методи залишалися тими самими. Занепад алхімії був не поразкою, а перевтіленням. Вона зникла з трактатів, але залишилася в ідеї, що життя – це лише формула, яку можна змінювати. Її мова змінилася, але сенс залишився тим самим – контроль, експеримент, біль. І коли на фасадах університетів почали вирізати слова «scientia et vita» – «наука і життя», в підвалах усе ще лунав шепіт старих алхіміків: «Без болю немає знання».
Коли в XVIII столітті алхімія остаточно зникла з університетських програм, здавалося, що людство нарешті позбулося фанатизму минулого. Але час показав: алхімія не померла, вона просто змінила мову. Її формули стали рівняннями, її філософський камінь – мікроскопом, а прагнення безсмертя – медициною, що обіцяла перемогу над смертю. Проте в глибині цієї науки жила стара ідея – біль як шлях до пізнання. У кожній операційній, у кожному анатомічному театрі лунало відлуння алхімічних молитов.
Хірурги, розтинаючи тіло, дивилися в нього з тією ж самою одержимістю, що колись рухала Парацельса чи Ван Гельмонта. Вони вірили, що людська плоть – це не святиня, а книга, яку треба прочитати до кінця, навіть якщо сторінки вкриті кров'ю. І хоча тепер це називали науковим методом, суть залишалася алхімічною – пізнати життя через страждання, перетворити біль на знання. Згодом ця ідея пустила коріння глибше, ніж самі алхіміки могли уявити. Вона проникла в культуру, у літературу, живопис, навіть релігію. Людина навчилася бачити у болю не лише покарання, а й сенс. Тіло мусить страждати, щоб дух прозрів. Ця фраза стала кредо нової епохи, яка називала себе просвітництвом. І саме тому алхімія не зникла. Вона просто оселилася в людській уяві. Кожне відкриття в медицині, кожен експеримент на межі етики – це продовження тієї самої історії. Ми більше не шукаємо еліксир життя, але досі віримо, що знання варте будь-якої ціни, і коли сучасні лабораторії випромінюють холодне світло, щось у ньому нагадує те давнє мерехтіння свічок над скляними ретортами. Алхімія болю стала не спогадом, а спадком.
На початку XVIII століття в Європі прокотилася історія, яка стала межею між алхімією і наукою. У Празі жив відомий дослідник Ігнац Гофман, колишній учень алхіміка Ван Гельмонта. Він був переконаний, що відкрив спосіб очищення життя від смерті. Для цього, як він писав у своїх записках, треба лише спостерігати, як душа залишає тіло, і вловити її. Гофман побудував підземну лабораторію, де поєднував хімію, медицину і магію. Його метою було довести, що смерть не кінець, а стан, який можна зупинити. Він проводив експерименти на в'язнях, яким обіцяв прощення через науку. Людей занурювали у стан, близький до смерті, спостерігаючи, як тіло холоне, як пульс зникає, і намагалися повернути їх до життя. Перші спроби здавалися успішними, дехто справді дихав знову. Але незабаром усе обернулося катастрофою. Одного разу експеримент затягнувся, і тіло піддослідного почало розкладатися прямо на очах, у той час, як нерви ще подавали слабкі імпульси. Свідки говорили, що чоловік плакав без сліз, а Гофман, замість зупинитися, продовжував спостерігати. Коли влада знайшла лабораторію, стіни були вкриті іржею і кров'ю, а Гофман сидів посеред кімнати, записуючи формули у свій щоденник.
На останній сторінці було написано: «Я бачив межу, але не смерть». Його стратили як єретика, а всі праці спалили. Та легенда про цей експеримент облетіла Європу і стала знаком. Алхімія перейшла межу, за якою закінчувалася людяність. Після цього випадку в багатьох країнах алхімічні дослідження заборонили, а лабораторії опечатали. Та було вже пізно. Те, що зробив Гофман, стало символом усієї епохи, моментом, коли прагнення безсмертя остаточно злилося зі страхом смерті. Людство втратило віру в алхіміків, але не перестало прагнути того самого.
Після страти Ігнаца Гофмана алхімічний світ замовк, але лише зовні. Його експерименти стали приводом для заборон, публічних судів і проповідей, у яких церква засуджувала зухвалість людини, що намагається доторкнутися до душі. Проте саме ці проповіді розпалювали цікавість. Люди почали вірити, що алхіміки справді наблизилися до таємниці життя, і що, можливо, саме через страждання можна подолати смерть. Страх перед їхніми дослідами породив нову хвилю переслідувань. Церкви палили лабораторії, королі видавали укази, що забороняли нелюдські практики. Але водночас ті самі правителі таємно фінансували вчених, які могли дати їм те, про що мріяло кожне серце – продовження життя. Алхімія пішла під землю, ставши невидимою, але впливовішою, ніж будь-коли. Ідеї Гофмана перейняли молоді лікарі, що бачили в його шаленстві метод. Так почалася нова епоха експериментальної медицини. У Відні, Парижі, Лондоні створювалися анатомічні театри, де тіло розглядали як об'єкт, а біль – як науковий показник. Замість свічок тепер світилися газові лампи, замість алхімічних символів – графіки та діаграми. Але суть залишалася тією ж – людське життя стало матеріалом для досліду. Наслідки алхімії болю простягнулися далі, ніж могли уявити її творці. Вона змінила моральну структуру суспільства, розділивши людей на тих, хто спостерігає, і тих, кого спостерігають. Біль більше не був покаранням, він став виміром істини. У мистецтві це втілилося в образах мучеників і тіл, що горять у сяйвані одкровення. У науці – у холодному блиску інструментів, які досі нагадують про те, що кожне відкриття має ціну. Алхімія зникла з книг, але не з культури. Вона залишила по собі спадок, віру, що знання не приходить без болю.
І, можливо, саме ця віра зробила людину тим, ким вона є сьогодні – істотою, здатною руйнувати себе заради розуміння власної сутності.
Дякую, що залишилися зі мною до кінця цієї подорожі. Історія алхімії болю – це не лише розповідь про минуле, це дзеркало, в яке дивиться сучасність. Ми більше не палимо вогнищ, не молимося над тиглями і не шукаємо філософського каменю. Але хіба ми перестали прагнути безсмертя? Сьогодні його називають іншими словами: прогрес, медицина, генна інженерія. Та сенс залишився той самий. Ми досі шукаємо спосіб перемогти час, не запитуючи, що втрачаємо дорогою. І, можливо, найбільша таємниця полягає не в тому, як подолати смерть, а як навчитися жити, знаючи про неї. Якщо ця історія змусила вас замислитися, напишіть у коментарях, що для вас важливіше – безсмертя чи людяність. Підписуйтеся, аби не пропустити нові занурення у темні сторінки минулого. Бережіть себе. До наступної зустрічі!